Починаємо з оперативної інформації по Запоріжжю. Минулої доби ворог завдав 189 ударів по 23 населених пунктах області. Гатив з авіації, безпілотників, реактивних систем залпового вогню. 163 артобстріли прийшлися по території прифронтових міст та сіл, зокрема Залізничного, Чарівного, Плавнів і Кам'янського. Внаслідок обстрілів сталося 9 пожеж у населених пунктах Василівського та Пологівського районів. Рятувальники ліквідували загорання в 6 житлових будинках, 4 господарчих спорудах на загальній площі 263 квадратних метри.
Внаслідок артударів поранення отримала 47-річна жителька Кам'янського та 64-річна оріхів'янка. Їх оперативно доправлено до лікувальних установ. Надійшло 19 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
На Таврійському напрямку за 3 доби в полон здалося понад 20 російських окупантів. Протягом минулої доби ворог завдав 21 авіаційний удар, провів 26 бойових зіткнень та здійснив 732 артилерійських обстріли. Командувач Тарнавський з робочою поїздкою побував у бойових бригадах та перевірив виконання бойових завдань.
Підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали 1194 вогневих завдання. За останню добу втрати ворога склали 251 особу, зокрема в полон здалися 8 окупантів. Знищено 16 одиниць військової техніки противника, зокрема 6 артилерійських систем, 2 БПЛА, 7 одиниць автомобільної та одиницю спеціальної техніки окупантів. Також знищено 2 склади боєприпасів ворога.
На Запорізькому напрямку Сили оборони успішно відбили атаки ворога в районах Новодарівки, Вербового та Роботиного Запорізької області. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат живій силі та техніці, продовжують закріплюватися на зайнятих рубежах та виснажують ворога.
Тим часом на Запоріжжі готують дрони «Камікадзе» для відправки на фронт. В планах виготовляти до 1000 безпілотників на місяць. Кожен з них здатний нести на собі боєприпас, який спалює танк, САУ чи іншу броньовану техніку противника. Виробництво налагоджене не за бюджетний кошт, а силами волонтерів, патріотів та соціально відповідального бізнесу.
Деяка частина наших дронів вже передається на підрозділ.
На сьогоднішній день в умовах тої війни, яку зараз веде проти нас Російська Федерація, це найефективніші методи боротьби, в тому числі з броньованою технікою, живою силою. Бо ми розуміємо, що саме такими недорогими методами можемо знищувати ворога в великій кількості, як і техніка, яка коштує досить багато.
В Енергодарі колишні поліцейські, які зрадили свою країну і пішли на службу до ворога, а також новопризначені співробітники окупаційної поліції, бояться залишатись подовгу на одному місці та регулярно змінюють місце свого проживання. Про це повідомив міський голова Енергодару Дмитро Орлов.
Для цього вони використовують порожні квартири мешканців Енергодара, які виїхали за межі міста. І час від часу змінюють не тільки будинки, а навіть мікрорайони проживання. Але здебільшого їхня конспірація є марною. Енергодар – невелике місто, в якому наразі залишилось близько чверті населення порівняно з довоєнним періодом. І ті, хто залишаються, добре бачать чужинців, які окуповують квартири їхніх сусідів. Тож почуватися в безпеці окупанти не можуть.